Привіт, малята! Я фея Карамелька, і сьогодні запрошую вас у подорож до лісу.
Настала чарівна пора — осінь. А це означає, що можна йти до лісу по гриби. Їх у лісі дуже багато. Всі вони різні і дуже красиві. Проте треба пам'ятати, що є їстівні гриби, а є отруйні. Давайте пригадаємо, які є гриби. Ці гриби можна сушити, можна смажити, солити. Найсмачніший гриб у світі. Його назву знають діти. Це білий гриб. Ці стрункі грибочки зайняли пеньочки, шапки в них кругленькі, кличуть їх опеньки. Вдяглися чепурні грибки у помаранчеві шапки. Їх підосичниками звуть, бо під осиками ростуть. Між травичкою завзято гомонять руді малята, кучеряві в них спіднички називаються лисички. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них, мов в маслі, і збирають грибники маслянисті маслюки. Вдяг він шапку червоненьку, не стареньку, а новеньку, ще й сметанкою покрапав, щоб ніхто його не хапав. Це мухомор, він отруйний. В лісі, в полі, біля ганку скрізь росте бліда поганка. Це дуже отруйний гриб. Тому, збираючи в лісі гриби, потрібно бути дуже обережним, щоб отруйні гриби не опинились у вашому кошику.
Сьогодні ми виготовимо гриб мухомор, щоб запам'ятати його і ніколи не чіпати. Щоб виготовити аплікацію, нам потрібно зробити заготовочки. Шапочка червоного кольору, біла ніжка, біла спідничка для нашого мухоморчика та білі маленькі цяточки. За допомогою клею нам потрібно скласти докупки нашого мухоморчика. Спочатку клеїмо нашу ніжку. Наступна червона шапочка. Спідничка для мухоморчика. І на завершення біленькі цяточки на червоній шапочці.
Ось такий вийшов гарний, але небезпечний грибочок. Його не можна збирати в лісі.
До побачення, дітки, до нових зустрічей!